Андрій Малишко, пісня про рушник. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля, край села, І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвете русяниста доріжка, і зелені луги, соловіні гаї. І твоя незродлива материнська ласкава усмішка, і, і засмучені очі, хороші твої. І твоя незрадлива материнська, ласкава усмішка, і засмучені очі, хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, постелю, наче долю в тихім шелісті трав. В щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство й розлука, і твоя материнська любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство і розлука і твоя материнська любов.